Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався у чемпіонаті України у сезоні 2012-2013 років. Другий тур чемпіонату України, сезон 12-13, 21 липня 2012 рік. Севастополь у себе вдома. У Севастополі команда приймає Шахтар Донецьк. Ну просто! Якийсь неймовірний матч тоді відбувався. 3-1. Донечани перемагають. І давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. 5641 глядач був на стадіоні Севастополі. Анатолій Абдула, головний тренер команди. І ось така стартова одинадцятка у Севастополя. Игорь Литовка у воротах, Александр Чижов, Евгений Неплях, Сергей Симоненко, Денис Кажанов, Фарлей Роза, Маріуш Левандовський, Константин Ярошенко, Саулюс Міколюнас, Олександр Ковпак, Сергій Кузнєцов. Ось така стартова одинадцятка була у Севастополя. Олександр Караваєв, Антон Крамар і Віталій Віценець. Вийде трішки пізніше. У Севастополя. Шахтар Донецьк, Антон Каніболоцький у воротах, Олександр Кучер, В'ячеслав Шевчук, Ярослав Ракіцький, Олексій Тейшера, Дар'я Срна, Дуглас Коста, Томаш Хюбшман, Фред, Луїс Адріано та Тайсон. Ось така стартова одинадцятка була у донецького Шахтаря. Тепер, друзі, давайте говорити про сам футбол. Ну, що я вам, друзі, можу сказати. Донечани, в принципі, заволоділи територіальною перевагою. Більше команда Донецька володіла м'ячем, більше вона атакувала. Ну і ось вона, 24-та хвилина матчу. Дар'я Срна. Дар'я Срна. Дуже хороша діагональ робить там Дар'я Срна. Хороша передача, м'яч доходить до Тайсона, Тайсон простріл, Фред, удар, гол! Гол! Фред, Фред, забиває гол Фред, 1-0. 24-та хвилина матчу, Шахтар Донецьк, рахунок матчу відкривається, робить Фред. На 24-й хвилині заносить м'яч Фред у порожні ворота. 1-0. Шахтар Донецьк забиває гол. Дуже швидко донечани повели в рахунку. І після цього забитого м'яча, в принципі, команда з Донецька продовжувала атакувати, продовжувала створювати моменти. Ну і справді, друзі, геніальна передача Дар'я Срни, ну і, перепрошую, друзі, на Тайсона, Луїс Адріано. Луїс Адріано якраз простріляє, і Фред забиває гол у порожні ворота. 1-0, донеччани виходять уперед. Але Севастополь команда не здавалася. І свого шанса вона дочекалася на 60-й хвилині матчу.
А гол прийшовся якраз то зі стандарту. Подача відбулася з лівого флангу, хороша йде подача. Донеччани відбивається, м'яч підхоплює Кажанов, Кажанов, удар, гол! Гол! 1-1! Севастополь! Зрівнює рахунок у матчі Севастополь. 1-1 Севастополь! Зрівнює рахунок у матчі на 60-й хвилині. Гарматний удар Кажанова в самісінький дальній кут, і рахунок стає 1-1. Зрівнює команда рахунок. Ну і після того, як рахунок став 1-1, в принципі, я вам хочу сказати, що да, Шахтар більше атакував, да, донеччани були більш на м'ячі, але Севастополь непогана команда діяла на контратаках. Тому Шахтарю Донецьку уж точно було нелегко донеччанам. Але донеччани атакували, донеччани намагалися вскрити оборону суперника. Важко було донеччанам. 78-ма хвилина матчу. Даріо Срна, Даріо! Даріо Срна тягне м'яч по правому флангу. Донецький Шахтар іде виривати перемогу. Хороша передача Срни на лівий фланг. М'яч приймає Дуглас Коста. Дуглас Коста! Прострілює Луїс Адріано. Луїс Адріано, гол! Луїс Адріано! Замикає простріл Дугласа Кости. І бразильська комбінація зіграла свою фінальну роль. Геніальна знову там передача від Даріо Срни. Там ще перша геніальна, ну, передгольову передачу, да? І тут така сама ситуація. Даріо Срна геніальне переведення, Дуглас Коста вривається, простріляє і Луїс Адріано. І Луїс Адріано. Замикається гол 1-2. Шахтар Донецьк забиває другий гол у ворота Севастополя. Севастополь намагалася команда відігратися. Намагалася команда Севастополь відігратися, але донеччани надійно захищалися. І, в принципі, донеччани також хотіли там третій гол забити. Дуже хотіли донеччани третій забити гол. І свого донеччани домоглися. І свого донеччани домоглися вже на 88-й хвилині. Геніальна передача Ярослава Ракицького. За м'яч чіпляється Адріано. Передача. Алекс Тейшейра, Алекс Тейшейра, Алекс Тейшейра, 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 М'яч Тейшейра. Не забувай Алекс Тейшейра, м'яч підхоплює Нем, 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 удар, гол! 3-1, 3-1, Нем! Переправляє м'яч у порожні ворота. Алекс Тейшейра свою нагоду не реалізував, але м'яч просто ідеально прилітає до Нема. Ну і Нем вже у порожні ворота, там м'яч, ну, відповідно, збиває, закочує м'яч у порожні ворота. І Шахтар Донецьк. Донецька команда перевагу подвоює.
Ідеальна просто передача Ярослава Ракицького, і Алекс Тейшейра. Алекс Тейшейра! Алекс Тейшейра! Виходить 1-1, Алекс Тейшейра не забиває. Але зато забиває Велінтон Нем. Велінгтон Нем. Переправляє м'яч у порожні ворота. І на цьому суддя дає фінальний свисток. Шахтар Донецьк, Севастополь. 3-1! Шахтар Донецьк перемагає. Якщо, друзі, взагалі то дивитися там статистику ударів по воротах, то 8-13 це в нас статистика ударів по воротах, перевага у донецького Шахтаря. 4-7 це у нас удари в площину, перевага у донецького Шахтаря. 8-2 за кутовими перевага Шахтаря і 3-0 по офсайдах. Ну то да, в принципі, Шахтар Севастополь переграв. Тобто Севастополь Шахтар Донецьк переграє, в принципі, рахунок 3-1, я вважаю, в принципі, справедливий. Ось, донеччани справді дуже хороший матч показали. Ось, Севастополь на гол команда награла. А ось, але в принципі, Шахтаря було більше моментів, більше контролю м'яча. І в принципі, в цілому, якщо підвести такий підсумок, то я вважаю, що Шахтар Донецьк на цю перемогу команда Донецька награла. Але браво, Севастополь, браво! Команді Севастополя! Команда показала хороший футбол. Ну що ж, друзі, передали ми цей матч, другий тур чемпіонату України, сезон 2012-2013, 21 липня 2012 рік. Просто неймовірний час. Севастополь, Шахтар Донецьк 3-1. Донеччани перемагають. А я вам, друзі, дякую за увагу. Бажаю вам добра, щастя і всього самого-самого найкращого я вам, друзі, бажаю. Найголовніше це, друзі, щастя. І я вам, друзі, бажаю щастя. Бережіть себе, мої любі друзі. Будьте щасливі завжди. Не засмучуйтесь. Усім до нових зустрічей.